Привіт, друзі! І сьогодні зі мною Стефанія! Всім привіт! Ми сьогодні будемо кидати Кока-Колу Ментос!
Дівчата, але спочатку в цьому чарівному саду, городі і квітнику вам потрібно знайти несправжні штучні овочі, фрукти, квіти і навіть тварин. Всього їх буде 25. Якщо знайдете 25 несправжніх предметів у цьому справжньому саду, і тільки тоді ви зможете зробити експеримент з Кока-Колою та Ментосом. Ви готові шукати? Стефа вже? Ой, молодець! Один є, ложи ось тут. Давай збирати на цьому місці будемо. Класно! Дивіться уважно, хто там є, показуйте. Рахуйте і показуйте, показуй. Що це там? А ну, не видно все. Так, єй! <laughs> Де ви там? Малина? На чому це малина? На абрикосі? Шукайте і рахуйте. А йдіть сюди, дивіться уважно, може на цих деревах. Стефуня, шукай. Малина може рости на абрикосі. Хто там у нас є? Хто це, Стефуня? Це равлик. Так, равлик. <laughs> Тваринка, вірно. Так, уважно, уважно, доця, уважно, Кірюшка. Може, там є щось несправжнє? Дивіться уважно, не тільки на підлогу, а й на дерева. Так само і...
О!
Що там?
Є квіточки.
О, Кіра знайшла... А Стефанія знайшла яблуко, молодець. А Кіра знайшла несправжні штучні квіти. Молодці!
Це ж таке.
Супер! Ложи на місце туди. Так, сад ви оглянули. Дивіться ще уважно. Дивіться, дивіться уважно. Що там, Стефанія?
Ой, я щось побачу.
Що, Кіра? Хто там? Що це? <laughs> Жучок там, так, жучок, молодець. Є вже щось. Супер, Стефа обшукує весь виноград. Що там, Стефанія? Щось є? Що, серйозно знайшла? <laughs> Молодець, розумничка, ложи все назад, на кубку все. Так. Вау, подивіться, як птахи летять, дівчата.
Ну і що в нас тут на городі? Нормально все? Нема нічого? Що, щось є? <laughs> Обережно тільки, не потопчіть бабусі тут. Молодець, що ще є щось? <laughs> Вау, хороший урожай! <laughs> Молодці, у вас класний урожай, дивіться.
Овочі, овочі, бабовочі. 2, 3, 4. Ще Стеф, почекай, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ні, 15 і 16.
16. Скільки нам ще потрібно знайти? У нас всього 25 предметів. 16 ми знайшли. Скільки ще предметів нам потрібно знайти?
9. 9.
9. Шукайте, дівчата, шукайте.
А я вже...
Малина може бути на... Що там? Ні, це не фрукт, не овоч. Малина може бути зовсім на цікавому дереві. Та-да-дам.
А ми вже малину знайшли.
Де? Там була? Так може ще на якомусь дереві є малинка? <laughs> Єй. Що там, Стефанія?
Ще 8 треба.
Добре, ще 8 предметів, Стефанія. Тому що Кіра вже знайшла малинку ще одну. Шукають дівчата тваринку. Я їм зробила маленьку підказку, сказала, що тут ще також є тварина білого кольору із помаранчевим овочем біля неї. Морквиною, вірно.
А морквина росте на городі.
Ну, вона на городі, але він, цей тваринка ця, зайчик, так, він взяв морквинку і поніс її куди захотів. Стефанія, Кіра гаряче, Кіра холодно вже. А, тепло-тепло, дуже тепло. Гаряче, геть гаряче.
Кролик!
<laughs> Подивіться, де. Там. Стефанія, глянь. Заховався зайчик із морквинкою.
Бідненький зайчик.
Ще скільки предметів знайти нам?
Ще 6.
Ще 6.
Ой, я нічого не
Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Побігли в пошуках.
Нічого.
Ти знайдеш зараз, не хвилюйся.
А зараз я не знайду.
Будь уважна просто. Кіра там дуже гаряче. Кіра там уже холодно в Кіри, а в Стефи гаряче. Дуже гаряче у Стефанії. І у Кіри вже дуже гаряче. О, пече, пече. <laughs> Молодці, дівчатка, знайшли.
Да. Я не можу Я думала, що серйозна троянда.
Скажи, як справжня троянда. Молодці, ще 5 предметів нам потрібно знайти.
Я гадаю, ще десь тут є. Ми це разом.
Так, дивіться уважно. Молодці, молодці. Що у нас наша троянда каже?
Ось це.
Ай, знайшли ще одну велетенську троянду.
Це 4.
<laughs> Дівчата молодці. До речі, Кіра, тебе тут гаряче, я тобі підкажу. Тут уже холодно. Так, там гаряче. О, там гаряче. Ні, рукавиці не підходять. У нас тільки овочі, фрукти, тварини.
О, кукурудза!
Молодець, кукурудзу знайшла. <laughs> Супер, дівчата, у вас команда спрацювала. Стефунька застряла. О, рятуємо. <laughs>
Я кукурудзку вже хочу.
Супер, Стефанія здобула кукурузку, молодчинка. Ще 3 предмети. І потім робимо супер цікавий челендж. Кока-кола плюс Ментос.
А потім ми з'їмо хам-хам-хам.
Хочете це робити, так? Гейзери, гейзери кока-кольні.
А потім ми з'їмо хам-хам-хам.
<laughs> Добре, добре. Шукайте ще 3 предмета.
Я не хочу.
Кіра ще знайшла щось на городі. Броколі. От, ви пропустили ще броколі.
Я теж взяв.
<laughs> Я знаю, що дівчата нічого не можуть знайти, але я дещо знайшла. Подивіться, вони загубили його. Ай-яй-яй, апельсинка чи мандаринка. Що там? Дівчата, немає. Ви вже засмучуєтесь?
Да.
Мені здається, що не буде сьогодні челенджа з Кока-Колою.
Що, найскладніше да?
Ай-яй-яй. Найскладніше знайти самий останній предмет, скажіть. Ой-ой-ой.
Можна підсказку?
Ну, це дуже складно, дівчата, дуже складно.
Будь ласочка.
Добре. Підказка. Ви цей фрукт кинули на підлогу. Він був на дереві, але ви його кинули на підлогу.
Значить, десь тут.
Так. Остання можливість. Вау! Молодці! <laughs> Я вас вітаю! <laughs> Ну що ж, челенджу бути сьогодні. Кока-кола плюс Ментос.
Так!
Будемо робити? Ура! Тримайте!
Ні.
Вам Ментос! Ідемо робити фонтани! <laughs> Ну що ж, розпочинаємо, дівчата, почекайте.
Ти сюди клади.
Це ми будемо робити вперше.
Починаємо?
Так. Оп! <laughs> Вау! Класно!
Ще кину.
Супер! Оце крутяк! Реально класно! Беріть ще Ментос. Тримайте. Стефуня, класно!
Це клас.
Оце так крутий вийшов у нас експеримент.
А давай тепер ще по чотири.
Подивіться, скільки немає Кока-Коли уже.
По дві. Давай, я кидаю.
Давайте.
Ні, подожди, подожди.
Зачекай, зачекай, Стефу.
Я одну бочка. Все, раз, два, три.
Дивіться.
Ой, ой, ой. Я перепутала.
Ну як? Ну як? Смачно? Отак от. Класно, вам сподобалось?
Да.
Прикольний челендж у нас вийшов сьогодні.
Я буду маленьку.
Добре. Супер, дівчата. А тепер усім кажемо пока-пока.
Пока-пока.
Не забувайте підписуватись на канал Wow Kira!
На канал. Вау! І ставте лайк.
Обов'язково. Усім до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока!
Які лапки. Що за чарівні будиночки?
Ма, зайдеш?
Заходимо.
Ага.
О, тиранозавр! Ого!
Чигрилин, чигрилин, гулогрин, гулогрин, чигрилин.